Нині церков, дорогі браття і сестри, споминає великого святого священномученика Діонісія Ареопагіта, єпископа Афінського. Це той самий священномученик, котрий слухав проповідь апостола Павла у римському Ареопагі. Ну, некий вищий суд, якась верховна рада в них була. І от там він перший раз почув проповідь про Христа. Його друзі, його колеги, його депутати послухали апостола Павла і коли вчули, що він проповідує Христа Бога розп'ятого, вони такого ніколи не чули. Всі їхні боги – то слава, сила або караючі боги, а сей Бог не карає, а прийшов сам себе дати розп'яти на кресті. Подійшли до Павла і сказали: «Павле, про се давай послухаємо в другий раз. Що то не вкладується в наш розум твоя віра. Як ото може бути, що Бог прийшов до людей та не потребував собі якісь давати жертви почесті, а сам себе дав розп'яти на кресті? Що за твоя така віра?» Пізніше Павел в посланні Коринфянам напише, що ми проповідуємо Христа розп'ятого, соблазн і в безуміє. Безуміє. В любому случаю і соблазн, і безуміє. Тут мір не порозумів подвига Христа. Не порозумів подвига Христа і сатана. Если бы сатана знав, що розп'яття на кресті Месії перетвориться на його разрушення, разрушення його царства, сатана би ніколи не дозволив, щоб Ісуса сей мір розп'яв. Но така була мудрость, сказано в Євангелії, оскільки мір не міг познати Бога путем обикновенної інформації, то прийшлося Богу путем неким особливим спасати мір. Діонісій Ареопагіт перший чув і після підійшов до апостола Павла, став його учеником, а пізніше став і його єпископом і проповідником Христової Церкви. Нині іще хочемо сказати, що щоб відкрити для людей смисл Царства Божого, тоді Господь проповідував під видом притч, порівнянь, іносказань. І от сьогодні каже в Євангелії Господь: Горе вам, богаті, бо ви вже получили своє утішення на землі. Робите, що хочете, судите, кого хочете, мечете в тюрму, кого хочете, убиваєте, кого хочете, брехню розпущаєте, яку лиш хочете. Горе вам, багаті, насищені багатством, котрі втратили власний розум. Большинство багатих людей – люди, згідно Євангелія, обезумівши от того, що ніяких ограничень у поведінці. Горе вам, насищені, каже Господь, бо колись ви зголодаєте. Горе вам, коли усі люди будуть говорити за вас добре. Бо так поступали лжепророками. Хвалили, хвалили, а потім убивали. Наоборот, любіть ворогів ваших, благотворіть ненавидящих вас. Іменно такий образ жизни і тут на землі робить нас способними держатися в єдинстві з церквою, канонічною, но у вічності, уєдно зі святими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.